Всім доброго дня. В продажі у нас Hyundai IX35 2014 року випуску, щойно зі Швейцарії, <clears throat> на максимальній комплектації з двигуном 2.0 дизель 135 кВт, з оригінальним та перевіреним пробігом 169 тисяч кілометрів на максимальній комплектації. Топова біксенонова оптика, така LED-стрічка, денні ходові вогні, противотуманні фари, омивачі фар, передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу, панорама на весь дах, легкосплавні диски R18 Hyundai, оригінальні, тормозна система у нас обслужена, хороший протектор резини, літній, складання, підігрів дзеркал у нас, передній безключовий доступ на передніх дверях, складання, підігрів дзеркал, повний електропакет. В такому стані у нас сидіння. Сидіння у нас не прокурені, не шилось, не красилося. Панорама у нас відкривається. Також присутній у нас підігрів руля, допомога при спуску, антизанос, автоматична надійна коробка гідротрансформатор, переключає чітко, без ривків, камера заднього огляду, кліма у нас заправлена, підігрів передніх та задніх сидінь також у нас присутній. Це максимальніша комплектація в цьому автомобілі. Пробіг у нас 169 664 км. По автомобілю присутні два косметичних підкраси. В такому стані задній ряд сидінь. Сидіння у нас складаються в рівну підлогу. Задні стопи такі так гарно виглядають ввечері. Камера заднього огляду. Повний привід працює, перевірявся. iX35, CRDI, Hyundai, всі логотипи, все на місці. Ось так автомобіль виглядає вже під вечір. Задні вікна притоновані у нас заводським напилом. Дивіться на карту пасажира. Підігрів задніх сидінь. Автомобіль просто новий на свої руки. Дивіться на стан. Присутня вся сервісна історія. Ось так він виглядає. Кому кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, мій номер телефону 093 82 81 496. Звати мене Назар.